Посилення на фронті. 157-ма окрема механізована бригада отримала нову техніку. Головне в поставці – наземні роботизовані комплекси «Терміт» та дрони з оптоволоконним керуванням. «Терміт» працює дистанційно, підвозить боєкомплект, проводить коротку розвідку, може евакуювати пораненого з небезпечної ділянки. Дрони керуються і передають відео по кабелю, тому РЕБ їх не глушить. Їх беруть у штурми і на саперні завдання, коли потрібна стабільна картинка і точність біля нуля. Для прикриття позицій додали сіткомети. Вони перехоплюють ворожі FPV на підльоті. До партії увійшли також станції керування, електроніка, інструменти і запчастини для ремонту. Поставку забезпечила ініціатива «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Загальна допомога для 157-ї бригади становить понад 120 мільйонів гривень. Це посилення робить підрозділ автономнішим і пришвидшує роботу на передовій.